Отже, друзі, продовжуємо наш ефір. Як бачите, доєднується до нас Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, щиро радий вас бачити.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, ну те, що Путін, те, що Путін відвідав Пекін, і те, що це не був не просто туристичний візит, це було чудово розуміло. Отже, інформація від британської розвідки, яка має начебто безпереч... безпе... безпе... беззаперечні докази того, що Пекін постачає Москві летальну зброю для ударів по Україні. От питання до вас. Це формулювання «летальна зброя». Давайте пояснимо, що саме тут мається на увазі. Чим офіційний Пекін може, так, так би мовити, допомогти Москві у війні проти України?
Давайте почнемо з того, що летальна зброя – це ми маємо на увазі зброю, яка може знищувати. І тут під летальну зброю може е, попадати будь-яка зброя, навіть від артилерійських снарядів, якщо кажуть. Тому насправді е, зрозуміти, що мав на увазі міністр оборони Британії під е, розголосом інформації, що е, Китай може надавати летальну зброю Росії, тут е, можемо розуміти, наприклад, і е, навіть системи безпілотні на кшталт еф пі ві, які е, несуть бойовий заряд, тобто це ж теж летальна зброя. А, тому а, я би хотів зазначити, що насправді тут треба розібратися, що може надати безпосередньо а, Китай а, Росії. А, тому що, скоріш за все, це взаємовигідні вимо-, умови розмови, тому що, по-перше, я би от зазначив таку ключову ситуацію, наприклад, зі стратегічною авіацією.
Угу.
Тому що Китай – це ядерна держава, вона мріяла отримувати такі ж самі системи, як і колись Радянський Союз.
Угу.
І, наприклад, але від Радянського Союзу вона змогла лише отримувати е, стратегічний літак Ту шістнадцять, який вони скопіювали, і зробили свій власний і досі випускають. Більш ніяких стратегічних літаків е, Китай не отримав. Більшість е, ракет балістичних, які є у, у Китаї, це, е, можемо сказати, що повторення або, так би мовити, паралельні треки розвитку е, балістичних ракет, які були у Радянського Союзу. Тому, насправді, є деякі технології, які Китай зараз розробляє, але е, я би зазначив, що, наприклад, якщо Китай передасть якісь великі ракети на кшталт балістичних або якоїсь тяжкої зброї, навіть літаків стратегічної авіації, тому що там деякі ракети є у них, які вони цепляють на копію Ту шістнадцять, тому можемо казати, що це, безумовно, буде одразу ж видно на полі бою, тому що ми бачимо, Навіть ті балістичні корейські ракети, які використовує Росія. Тому це стане одразу ж очевидним. А Китай, на мою думку, він більше не гравець війну зі зброєю, він більше гравець війну економічну, тому що все ж таки економіка Китаю дуже сильно залежить, і якщо, наприклад, почнуться накладатися великі санкції, то це призведе, безумовно, під, наприклад, вже велику війну з задіянням таких країн.
Ну, не хочу, знаєте, виглядати, я розумію, що ворога, тим паче такого підступного, як Російська Федерація, краще переоцінити, ніж не, недооцінити. Але, ну, і якось здається, що, знаючи політику взагалі Китаю, погодьтесь, ну, хочеться вірити, що якісь там останні свої розробки офіційний Пекін, офіційний Москві передавати не буде. Тим паче, ви цілком вірно зазначили, що взагалі-то Китай сто відсотків виходить з власних інтересів. Тому тут сподіваємось, що не все так погано, як каже британська розвідка. А от в цілому, скажіть, будь ласка, суто таке технічне питання. От, окей, наприклад, Пекін постачає Москві летальну зброю. А наскільки це довгий процес взагалі? Як швидко, не дай Боже, ми зможемо оцінити на собі, що, така, що ця зброя таки вже на території Російської Федерації?
Ну, давайте почнемо з того, що у Китаю з Росією спільний кордон, тому вони можуть спокійно передавати там за рахунок навіть тих же самих залізничних шляхів і іншими шляхами доставляти зброю.
Ну так.
Але, знов-таки, я хотів би звернути увагу на те, що, наприклад, Китай досі там, ну, певний час отримував, навіть закуповував літаки Сухого. Китай е, закуповував у Росії літаки А п'ятдесят. Це дальнього, для дальнього радіолокаційного виявлення. Щоправда, вони там розробляли свої радіолокаційні системи. Вони хотіли спочатку отримати Китай, е, перепрошую, ізраїльську, але їм не надали, і вони от розробляли свою власну. Тому, насправді, Китай, е, хоч і має деякі свої озброєння, в більшій кількості це озброєння, яке вони отримували або від Росії, або від Радянського Союзу, і робили з нього вже певні модифікації або створювали свої власні. Тому а, казати, на мою думку, Китай завжди увесь час був зацікавлений, наприклад, в отриманні е, стратегічних літаків і розвитку стратегічної авіації своєї, і отримання, наприклад, е, більшої інформації про літаки Ту сто шістдесят, про Ту двадцять два М три. Але, як бачимо, Росія сама не має повного обсягу інформації для того, щоб створювати або будувати такі літаки. Тому, на, на відміну від Росії, Китай має гроші на це, щоб будувати такі літаки, але не має самої технології. Так само, як і, в принципі, Росія частково втратила цю технологію, тому що вони навіть не можуть випускати двигуни для цих літаків або Ту сто шістдесят, або Ту двадцять два М три.
Тому я думаю, що тут мається на увазі більше не летальна зброя, а більше торгівля, тому що Китай великою кількістю займається зараз торговлею, допомагає Росії обходити санкції, тому що більшість засобів іноземних, які ми бачимо в, наприклад, російських ракетах, російських літаках, вони отримані за рахунок обходу санкцій з боку, з допомогою від Китаю.
Угу.
Тому насправді, якщо ми кажемо, що, наприклад, там понад триста або двісті елементів західного зразка були отримані через Китай і російські ракети почали літати, то це теж може рахуватися допомогою Китаю з літальною зброєю для Росії.
Пане Анатолію, знаєте, зараз вам і нашій аудиторії, і нашим глядачам ми можемо показати наслідки вчорашнього прильоту Атакамс по аеродрому Моспіно на Донеччині. Зараз з'явиться це відео, от воно на ваших екранах. Пишуть, що російські загарбники можуть забути, ну, принаймні мова йде або про повне знищення, або про пошкодження трьох пускових С триста, чотириста та Ер Ел Ес. При цьому, ну, тут я хочу зазначити, що вартість одного знищеного С чотириста може доходити до одного мільярду доларів. На секундочку, от бачите, що кадри доволі такі показові. І знаєте, що я хочу вас запитати, пане Анатолію? От е, знищення подібної військової техніки, або принаймні пошкодження, от яке трапилось у Моспіно, от наскільки, зважаючи на ту суму, яку я озвучив, е, наскільки от навіть одна єдиниця з, знищеної такої російської техніки, наскільки це боль, таке болюче питання для військового керівництва загарбників? Наскільки це сильно б'є по Росії?
Давайте почнемо з того, що насправді це суттєвий удар по іміджу оборонпрому Росії, тому що ми бачимо, скільки було знищено С чотириста, Джанкой, Бельбек, Євпаторія.
Так.
Зараз от по аеродрому в Донецькій області ми бачимо повне, цілков, ну, повне знищення цього засобу. І а, це показує про неспроможність засобів протиповітряної оборони Російської Федерації працювати на по цілях повітряних, таких як ракета «Атакамс». Тобто а, вже є перші ознаки того, що, наприклад, там та ж сама Індія і деякі країни вже дивляться так з острахом, розуміючи, що деякі системи є у них, і тому а, вони починають вже шукати щось інше для того, щоб закуповувати. Тому це удар, по-перше, по іміджу. Тому бачимо, що як Росія починає розганяти тези, що вони вже зараз починають постачання систем С п'ятсот на військові частини.
Угу.
Але, безумовно, я би ще зазначив, що, наприклад, був дуже гарний прицільний удар по аеродрому Бельбек, коли було знищено два міг тридцять перших.
Угу.
І от такі прицільні удари по російських об'єктах лише підтверджують те, що, а, а точніше спростовують тезу російську щодо спроможності російського ребу пригнічувати точність американських ракет або ракет-партнерів, тобто, якщо ми кажемо про Storm Shadow. Тому насправді ми кажемо про те, що російський РЕБ може лякати тільки цивільну авіацію в Балтійському морі. А насправді, як бачимо, дуже прицільно б'є по військових об'єктах, і це дуже добре, тому що ми вибиваємо російську протиповітряну оборону, щоб дозволити нам більше занурюватися на територію тимчасово окупованої України. І це дозволить нам працювати нашій авіації, яка дуже, ну, дуже скоро поповниться новими сучасними літаками.
От чекаємо тих самих літаків, і коли вони будуть вже, ми, я думаю, ми з вами обов'язково теж поспілкуємось в нашому прямому ефірі.